Усім привіт! З вами я, LongFramLington, і сьогодні ми будемо продовжувати захоплювати світ в Age of History два за Молдову. В минулій серії ми здобули ось такі території, доволі, кстати, великі. Враховуючи те, що з самого початку гри ми мали всього ось ті території, то це в натурі вражає трохи. В цій серії я планую захопити ось цю і ось цю частину Австрії, а також, можливо, захопити ось ці дві провінції в Польщі і потім перейти вже на Латвію, було б непогано, дійсно. Але зараз, перше, що ми робимо, то далі продовжуємо прокачувати відносини з Білорусією. Е, далі, запропонувати союз, бля, вони не хочуть союз, чи захочуть? Блін, не хочуть. Треба от ще трошки докачати відносини, мені здається, то прям ще капельку. Тому давайте ще трохи асимілюємо населення наше, тому що вони якісь нахрен... Дуже нахрен якісь такі, знаєте... До хрена хочуть. Тому давайте будемо помаленьку збирати армію. Глянемо, чи я з кимось воюю. Я з кимось воюю? Ні, я ні з ким не воюю. Ось і кайф. Будемо перенаправляти свою армію. Треба пам'ятати то, що, бляха-муха, в Австрії армія реально сильна. У них там армія, ну прям, ну, бляха-муха, ну дійсно така, ну нічого прям. Ну, ми давайте трохи підфармимо грошей, було, я думаю, непогано. Взагалі, взагалі непогано. Тому давайте все, збирати армію. Е, чи мені вистачить? Ні, я поки що не буду тратити свої гроші. Я спочатку хочу зробити так, щоб в мене більше грошей накупилось, а вже потім, в принципі, можна буде і нападати. Надіюсь, що це дійсно спрацює. І надіюсь, що ніяка нахрен Іспанія на мене не нападе. Ну, хоча, в принципі, в Австрії немає ніяких союзників, а що і є, то десь там за океаном. Тому, в принципі, можна і не паритись. От тут треба буде багато армії в Братиславу. Та, Братиславу треба буде багато армій, тому що тут на два фронти. Ой, блядь, як, як нахрен неприємний нахрен буде фронт тут. В натурі, якийсь такий неприємний, блін, навіть не знаю, як описати його. Та-та-та. Дам-дам-дам. Ой, а ще нітру треба. Ну йобаний театр хльобаний. Ну окей, можна по факту і тисячку дати в ту нітру. Думаю, їх... Які нахуй повстанці, та ну йобаний, блядь, твою маму хльобаний. Ну ви серйозно, серйозно, ну чуваки, ну так не робиться, так не робиться в натурі, я вам чесно кажу, так не робиться. Так не робиться, ви робите величезну помилку, я вам кажу вже. Це є помилка, це є, ви навіть собі уявити не можете, наскільки ви зробили зараз помилку.
Помилка є просто величезна. І ви зараз підтвердите мої слова, пацани. Це є помилка, це помилка, ха-ха, ви зараз здохнете всі до єдиного. Гі-гі, блядь, давай, а що зробиш мені? А нічого ти мені не зробиш, падло, давай, блядь, помирай, сука. Йобані повстанці, ми, блядь, що задумали нахрен. Мене, блядь, перемогти, та ви, блядь, вообще нахрен, дураки тупі. Яке щастя взагалі в країні? Сімдесят вісім, блядь, відсотків щастя, чуваки, що вам, що, що вас, блядь, не влаштовує? Нормально вроді живемо, навіть, блядь, не розумію, що їх не влаштовує то. Вроді взагалі все прикольно, блядь, Білорусь, може ти хочеш знову союз, а? О, блядь! Nice! Nice! Білорусь в союзі, блядь, поглянь на цю територію, яка в них величезна. Все, блядь, Білорусь сто відсотків піде на прев'юшку, блядь. Бля, яку прев'юшку би зробити? Ммм, блядь, може якусь ось таку? А, бля, як вам думаєте, ось така прев'юшка нормальна буде? Чи, блядь, може якось ось тако краще, м? Може якось ось тако краще в натурі, а? Бля, ні, ну ось така прев'юшка теж непогана. Типа тут Молдова, там, бля, Білорусь, бля, прикольно. І обрізати ще територію Молдови взагалі шикарно буде. Ммм, все, я вже навіть придумав, яке прев'ю зроблю собі. Це буде шедевральне прев'ю. І, в принципі, кстати, можна Білорусь попросити напасти на Австрію. Було б, кстати, вообще прикольно. <laughs> Так, ну, окей, можна по факту тут вже зробити все. І як думаєте, можемо нападати? Давай спочатку збережу спочатку по-любому гру. Ну і тепер. Ну, у них по факту союзники, хоча, блядь, Великобританія, ну, блядь. Ой, та похуй. Оголошуємо війну, блядь, і взагалі не боїмося нічого. Е, сюди, пацани, сюди, пацани, сюди, пацани, сюди, пацани. Е, блядь, як то описати? Максимально хуйовий жарт, я хизи. Давайте, люди добрі, блядь, і недобрі, їбашим їх. Ми повинні їх здолати, блядь. На, ой, блядь, на. Кстати, тут, тут вообще з армії, ой, блядь, чотири тисячі армії, нам піздос. Ой, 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 ой. Бля, пацани, давайте мирні переговори. Просто. Ви мені віддаєте усі території, блядь, і домовились. А нахуй, блядь, згадувати. Старе треба в минулому залишати, блядь, тому що, ну, в натурі. Нахрена згадувати ті старі. Всяку штуку тут стару. Давайте просто будемо веселитись. Люди добрі і недобрі, правда? Ну, по факту ж. <laughs> Хе-хе-хе. Як я надіюсь, то, що мене, то, що мене просто зараз не знищуть нахуй, то піздець, блядь. Економіка в пізді, ну хоча окей, не буду брехати, економіка ніхуя не в пізді, економіка на висоті, блядь. Ні, я думаю, Австрію на ізі захопимо. Ще, блядь, Білорусь зараз підтусується і ну просто шедеврально буде. <laughs> Ха-ха-ха. Ні, ну поки що вроді виіграємо. Ну, якщо по факту прям. Ой, блядь. Ой. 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 Ой, блядь. Не ебашьте, пліз, пацани. Я ж я свій, блядь. Я за вас взагалі. Я, блядь, в натурі, чесне слово, блядь. Чесне причесне. Ой, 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 ну сука ви які, ну позорні, нахуй ви напали, блядь, там ті території, нахуй. Ну, короче, все, блядь, ви позорники їбані. Ну все, блядь, вам пиздец, я вам зараз їбальник так роз'їбу, то що ви охренієте, блядь. Ви охренієте, блядь. Ну, сука, чому я, чому ви перші атакуєте, а не я, блядь? Ох, як з вами, блядь, складно, сука. Ну то ж просто пиздец, блядь. Просто пиздец, отъебец, блядь. От простими словамчиками. Що сказав простими словамчиками, блядь, що за слово кончене? <laughs> Ми роз'їбемо їх. Блядь, все, бро, давай, короче, мирні переговори, окей? Білорус, давай, блядь, не будемо вийобуватись, чисто, блядь, мирні переговори, і мені, блядь, цього вистачить. Мені в натурі цього вистачить. І все, і нормально, буде Відень, заж... ух, як будемо заживемо, блядь. Будемо жити ще так, нахрен. Ой, блядь, білорус теж щось має отримати ж по факту. Блядь, короче, чувак, давай ось то, блядь, і... Бро, давай просто, блядь, ось ці території візьмеш. Тобі по кайфу буде такі території мати, бля, братан, давай. Я тебе умоляю. Ну йобаний білорус, ну знову ти не згоден. Ну я не знаю, блядь, на яких ти умовах хочеш, блядь. На яких просто ти умовах, блядь, хочеш. То, окей, блядь. Мирні переговори з Австрією, блядь, продовжуємо. Я не знаю, які хоче, блядь, території той бездарь, нахуй, но я думаю, що ось ці всі, блядь. Ну окей, нахрен, хоча б хоч щось, блядь, заберу, нахрен, у тих підарасів. Як мінімум, ну, Відень хоча б. <laughs> Ну та, блядь, як мінімум хоча б Відень заберу, блядь, і то буде непогано. Ну все, вроді, блядь, мирні переговори. Я не розумію, що то хуйло просто хоче, блядь. Я серйозно, блядь. А ну, запропонувати союз. Ти хочеш союз? Блядь, ти не хочеш. А ну. А... Запросити військовий прохід. Ти нахуй гана мені та. О, блядь, ну шедеврально, блядь. Ну просто шикарно. Ні, ну все, ми зараз роз'їбемо Австрію по-любому. І я дуже сильно надіюсь, що той кончений білорус, блядь, не захоче нахрен брати, блядь, і забирати мої ж, сука, території, уєба, блядь, позорна така нахуй смердюча, блядь, і наєбана, сука. Не знаю, як тобі, блядь, ще в'їбати, блядь, за то. Позорник тупий, блядь. Просто, ну я не знаю, як це нахрен описати. Це такий, ну просто, ну піздос, блядь.
На нахуй, на, блядь, зараз роз'їбу ту хуїлу, блядь, на, на, шо ти, блядь? Шо ти, сука, шо ти, блядь? Думав, нахуй весь світ навколо тебе крутиться, та хуй там плавав, блядь, сикло. Все, блядь, тобі піздос, тобі піздос. Признай свою поразку, признай свою поразку. Амьоба, лох. Лох убистяний, признай свою поразку. Ну все, блядь, як я надіюсь, що тупий, блядь, білорус не захоче нахуй свої права, блядь, качати нахуй. Я просто, блядь, спокійно візьму нахуй, заберу, блядь, ті території, які мають мені по праву, блядь, дістатись, і все, і ми, блядь, на цьому домовимося. Фух, блядь, я думав, все нахуй, він же не захоче домовлятись. Ну, а як бачите, ось такі території вже здобули. І вихід до Адріатичного моря. Ми, по факту, його і так мали, але тепер вже нормальний. Топовий такий вже прохід. Бля, Білорусь з Ганою воює. Нахер ви то, блядь, робите? Вам що, блядь, взагалі нехуй робити? Де та Гана? Ніхуя, блядь, Гана! Піздець, вони територію свою розширили в декілька раз. Ось це так та, ось це так та, блядь. На кого далі будемо планувати атаку? Ну, якщо по факту прям. У мене є доволі непогані території і... Хм... Італія! Ммм, бля, я думаю, в них вообще території хуєта. Реально, я думаю, у них повна хуйня території, тому... Що можу сказати? Пацани, вам піздося, вам така піздося. Ой, все, пацани, блядь. Можете просто вже признати свою капітуляцію. Вам піздець, чуваки. Ну просто признайте, блядь, то, що ви просто немощі, які не зможуть нічого зробити мені. Блядь, точно нахрен. А, окей, з Будапешту нехай прийдуть. шість тисяч військ, єбать, блядь, ну. Це просто величезна армія, нахрен. Назва відео по-любому має бути якою, блядь. Ой, йобана Литва, давай мирні переговори і все. Назва відео буде, наприклад, «Новий союзник». Ти чо, не хочеш зі мною союз? А, ні, Литва вже зі мною в союзі, окей, найс. Ой, точніше, не в союзі, а просто не воює зі мною. Угу. Ну шо, блядь, італьяно, а нахрен, італьяно, шо ти, бляха-муха, думаєш тобі піздець? Правильно думаєш. Давай спочатку... Ем, блядь, ультиматум спочатку надішлю, блядь, може домовимося, як нормальні нахрен люди. Е, слати ультиматум. Надіслати образу, блядь. Чому я не можу надіслати образу, блядь? Це, бля, якийсь глюк, напевно. Окей, оголосити війну похуй. Я, блядь, його в соло винесу. Ну ти просто поглянь на мою армію. Ну, блядь, ну це ж йобаний шедевр, нахуй. Ні, ну їм піздос просто. Їм просто піздець. Просто це признаємо і більше не будемо задавати лишніх питань. Гаразд, люди добрі і недобрі.
Я надіюсь, що гаразд. Так у них армії взагалі нуль. У них армії нуль, лоу. Реально. У них армії тупо нуль. Все нахрен, наш, Італія наша. Парма за три дні, йоу, блядь. Так, а от ті, блядь, італьянуси нахрен. Пацани, короче, все. Віддавайте мені усі території, блядь, і домовились, короче. Віддавайте мені усі території і все. І не будемо нічого поганого згадувати. Все. Бачите, домовились. Ні, ну, блядь, це шедевральна просто територія, нахрен. Ой, блядь, що то в мене відкрилось, якийсь рейтинг. Закрийся, блядь. Ой, блядь, у мене ще ті хуйні заплатити. Ой, блядь, ну все, піздець моїм, блядь, мілі... мільярдам грошей. Все, ну просто це піздець грошвам. М. Роверто, Вена... Вене... Венеція. Блядь, ходи закінчились, шкода. Ну, все, тепер нормально. Ні, ну ви просто погляньте, як останнім часом все йде супер. Мені здається, просто от рано чи пізно буде якась хуйня. Ну от не може бути так, що я спокійно собі буду захоплювати світ, і якась супер крута держава на мене не нападе. По-любому якась там навіть не знаю нахрен. Якийсь Алжир, блядь, якийсь Казахстан, якийсь, блядь, Індія, блядь, якийсь... А де Китай, блядь? Китаю нема, блядь, ніхуя. А Тайвань що? Ми багато чого не знаємо про Мадагаскар, там, знаєте, Таїланд ніхуя величезний, блядь. Індонезія захопила М'янму, Індія, ви просто погляньте, ні, ну то просто піздець, блядь. Єбать, світ насправді змінився. Мон... Монтана незалежна, чо, блядь? Ну я вам казав багато що, блядь. Ми багато чого не знаємо про наш світ. Піздець, Бразилія здорова, Чилі ціле захопила. Ні, ну це піздець, реально, блядь, величезні тут держави. А тим часом, блядь, я радію ось цій малесенькій території, то піздець, який угар. Ну, окей, кого наступним будемо захоплювати? Що то, Феррара? Бля, а як думаєте, Феррару хороша ідея захопити? В них толком і території ніхуя. А в мене, блядь, круті величезні території. Ні, ну по-любому збереження гри. І після того, що Іспанія хоче запросити військ... А, ні, вона не хоче нічого запрошувати. Ну і пішла нахуй. Запросити с- союз. Я можу Алжир? А, і не можу. Ну і пішли нахуй, коротше. Е... Погі... Коротше, я не знаю, як нахер погі... Тут якийсь глюк в мене в грі стався, ну і похуй, коротше. Пацани, давайте, блядь, збережусь ще раз на всякий так випадок. Як, блядь, на вас. Як вам оголосити війну? Чуваки, давайте, блядь. Що це за хуйня? Дії. Е, Оголосити війну, все, пацани, воно вам піздець, це офіційно, блядь. Офіційно на всіх телеканалах вам піздець.
Ну та, блядь, вісімдесят армій. Ой, окей, блядь, в них не вісімдесят армій, в них трошки більше, але це нічого не значить, тому що вони і так вже програли, рахуйте. Не програли, лузери. Давайте нахрен, все, віддавайте територію. Могли би просто здатись, ну блін, вам так хочеться, напевно, померти. Ну, ваша справа, ваше діло, я не можу вас засуджувати за це. Це як ніяк ваша територія, колишня ваша територія, тому не буду вас засуджувати за це. Просто заберу у вас території, можна так сказати. Все, найс. Ні, в натурі, то просто капець, які в мене вже величезні території. Все так легко йде, знаєте, так легесенько. Легесенько всіх захоплюємо, нічого страшного нема, блін, якось навіть підозріло так. Просто погляньте, яка в мене величезна територія. Ні, ну це капець. Блін, я би дуже сильно хотів захопити Балкани, но я не думаю, ну, в мене головне питання, чи зможу я здолати Україну? Напевно, ні, тому що просто гляньте, який треба буде великий фронт. Просто фронт буде просто величезним, тому... А, я не люблю такі фронти величезні. Блін, люди, як вам ідея ще раз напасти на Австрію, а? Ну от просто, що мені зробить Австрія? Ну от просто, що вона мені зробить? Та ніхуя вона мені не зробить, мене дванадцять тисяч, блядь, військ, вони нахуй всраються швидше. Тим паче я ж не всю Австрію захоплюю, тільки невеличку частинку, тому мені чесно буде похуй, значить. Угу. І ага. Давайте. Блядь, та від'їбись, Білорусь зі своїм Єгиптом йобаним, блядь. Йобаний Єгипет, блядь, нахуй він мені здався то, а? А? Ха. Ой, блядь, Будапешт. Буха... Ой, Бухарест, точніше, я дурак, перепутав. Бля, ну і позор, як можна було перепутати, блядь, ті міста. Та піздець, блядь, надіюсь, нахрен. Ніхто з моїх знайомих це відео не бачить, тому що, ну це ж піздець, блядь, який крінж, нахуй. Я ж, блядь, всі міста і столиці, блядь, країни ідеально знаю, а тут, блядь, перепутав Бухарест і Будапешт, ну і крінжатіна. Коротше, е- будемо нападати на Австрію, але перед тим збережемо гру, тому що я не хочу, блядь, як так позорно проїбати. Один ще хід і оголосити війну. Все, давайте, пацани, здаємо території, блядь, офіційно. Офіційно здаємо території, пацани. <gasps> Ні, я дурак, окей, все нормально, все нормально. Пам-пам-пам-пам. Все, пацани, давайте, блядь, віддавайте свої території. Мені зараз взагалі не до вас, я хочу тупо швидше захопити ваші території і все. Ну і просто ідеально, ну от просто, ну це просто шедеврально, ну от. Який кайф просто захоплювати слабеньку державу, яка має хороші території в натурі. М-м. Ні, от на наступних серіях все просто піде ідеально. Просто погляньте на цю територію. Кстати, я, бляха-муха, в минулій серії так легесенько згадав, то що тепер моя країна називається Молдовська імперія.
І, кстати, багато хто може здивуватися, чому е- остання частина мого відео була така, знаєте, з якимось таким конченим звуком. Типу то, що е, більшість половина відео нормальний звук, а от бляха-муха потім, типу, такий якийсь, не знаю, якийсь інший. Все діло в тому, то, що мені нахрен остання частина відео звук не зберігся, мені прийшлось, блядь, з телефону нахуй записувати звук. Угу. Тому що я не їбу, блядь, чому таке стається, я не знайшов причину того. Хоче військовий прохід, хоче отримати військовий прохід, та, блядь, вообще Іспанія хороший союзник, вони, блядь, вообще, вони реально топові чуваки, я їм навіть відносини покращу з ними, вони реально топові челіки. Кстати, тут якийсь глюк, в мене, блядь, зі всіма думка або плюс, або нуль. Капець, блін. В натурі якийсь глюк. А, ні, ось з кимось сорок п'ять, ну окей. Давайте тоді... Що давайте? Я навіть не знаю. Що я хотів зробити, блядь? Нагадайте мені, будь ласка, Італію захопити. Сім ходів. Ні, ну точно, як я міг забути. Наша хороша Італія, а може і не хороша, не знаю. Давайте, пацани. Наша армія. Блядь, капець в мене армії дохреніще, то ж просто капець. Е... Та-та-та. Блядь, треба знову нахрен тратити гроші, щоб ті території стримати. Та нахрен кому то взагалі треба, а? Ну хоча, блядь, я якусь херню несу, чесно. Мені сонце в лице, блядь, світить. Я нахрен штору закрив, ну, блядь, все рівно нахрен якось. Коротше, блядь, треба просто признати, що я давним-давно йобнувся і, і, і то, що я не вмію розмовляти на відео, все. Це є факт, кстати. Реально, я не вмію розмовляти на відео, просто... Стараюсь, но, бляха-муха, слабо виходить, чесно. Тому давайте, блядь, швидше нахрен війська свої, давайте нахрен захопимо ту вже швабру срану. Хочу отримати військовий прохід? Ні, мені не вигідно. Е, я сам краще захоплю, блін. Погі... Надіслати образу їм. Блядь, коротше, якась хуйня, ті образи, блядь. Можливо, глюк, потім перезапущу, коротше, гру. Ой, блядь, я долбойоб, я ту територію забув нахрен підкреслити. Ну і похер. Зараз биренько заберемо Італію і нормально заживемо нахрен. Все, Бергамо за три дні. Бергамо за три дні. Ну і все, мирні переговорчики. Давайте, пацани, віддавайте свої останні території. Ну, блядь, тому що інші вас зараз з'їдять. Ох, який шлях. Ну і думаю, на цьому можна відео закінчити, тому що в цьому відео я піздець, які території хороші отримав. Тож просто, я навіть не знаю, як це описати. Це такі просто шедевральні території, то що словами не описати нахрен. В натурі словами просто не описати. Мої просто шедевральні території. Ммм, мм, які вони топові, які вони охеренні, вони такі шедевральні.
Хм. Блін, треба ще буде на першій серії по Майнк... проходженню Майнкрафту з дев'яносто дев'ятою швидкістю змінити прев'ю, тому що там то перше прев'ю на першому відео лютий, блядь, крінж. Треба буде, кстати, тим зайнятися. Ну, що можу сказати?